Я і є закон Мойсея.
Ісуса ловлять і ведуть, щоб вбити. Це не перша загроза його життю, але вперше його хочуть стратити як дорослого. Та людський гнів безсилий, якщо Бог не дозволив.
Ісусе, сину Йосипа, оскільки ти багато разів говорив фальшиві пророцтва і не відмовився і не заперечив свого богохульства, твій вирок – смерть.
Всі готові вбити його, але Ісус не тікає. Він іде назустріч, бо знає волю Отця саме на цю мить і промовляє.
Рабине Веніаміне, цього не станеться. Не сьогодні.
Усі завмерли, ніхто не ворухнувся, все у руках у Отця. Навіть смерть не прийде раніше, ніж він дозволить. Ісус пройшов між ними і пішов. Його час ще не настав.